Я хочу познайомити ближче вас з тими, хто не знає, з цим прекрасним хлопцем, талановитим футболістом Назаровим Максимом. Це мій вихованець, вихованець нашої школи. Я дуже радий за нього, що він підписав із трирічний контракт із командою Райо Махадахонда. Команда там, де грає наш Роман Зозуля, який є патріотом, патріотом нашої держави. Він дуже підійти йому пожати. Цей хлопчина пройшов досить важкий шлях. Він сам не з Ніжина, він з Ніжинського району. Він вихованець цієї нашої футбольної школи, нашої сім'ї. Дуже приємно, тому що це мій перший вихованець, який підписав такий професійний клуб.
Як на мою думку, для футбольної школи це така гордість, що такі футболісти, як Максим Назаренко в Іспанії, це дуже добре для Ніжина. Ми їдемо в Закарпаття, це е, місто називається Берегово. На підготовку у нас йде дві неділі.
Штучне покриття може витримати набагато більше, набагато більше тренувань. Тобто десять-двадцять тренувань в день, кожен день. Йому нічого не трапиться. На жаль, тут ми не можемо так, тому що якщо ми заженемо, вибачте за таке слово, всіх вихованців, а нас досить багато, більше десяти груп в школі. Якщо ми заженемо сюди десять вікових категорій наших, то воно просто не витримає.
На мою думку, не вистачає умов для тренувань. Сам пам'ятаю, як я тренувався на, я не знаю, як сказати українською, галька просто, не знаю, на маленьких камінцях, на яких стоять просто футбольні ворота. У нас навіть немає просто самого базового, просто футбольного поля. Тільки я прийшов в футбольну школу, і поки я не пішов далі в Дніпро, нам завжди обіцяли, що буде добудоване поле обов'язково в наступному, наступному, наступному році. Але, як ми бачимо наразі, воно таке й стоїть. Я, як я його пам'ятаю, десять років тому так воно і залишилося.
Ну, от натурально воно, знаєте, м'яч котиться трошки медленніше. І треба підставляти так ногу і напрягати ногу, щоб м'яч йшов швидше.
Нам конче потрібно оте недобудоване поле. Діти не повинні жити тільки однією війною і бачити оці прильоти, всі ці зриви, те, що бачимо ми доросліші. Вони так, вони це відчувають. Наші діти стали набагато, у них нема дитинства.
Вони не повинні зростати в такій, в такій обстановці, яка зараз у нас в країні. Я думаю, що футбольне поле – це прекрасна можливість для Створення е, атмосфери для дітей та заохочення їх до спорту.
Я люблю футбол на всі сто.
На всі сто?
Є.
А як це?
Ну, це як любити маму, а- але тр- трошки більше.